Вітаю! Мене звати Максим, я сервіс-інженер компанії Protech Solutions Україна. В сьогоднішньому нашому обзорі представлені апарати LOGIQ серії P. Вони представлені чотирма моделями: LOGIQ P10, LOGIQ P9, а також їхні молодші версії LOGIQ P8 і LOGIQ P7. А також слід розрізняти, в цих апаратах була перша генерація, друга, R2.5 генерація, R3 і в наступні часи для нас доступна генерація R4. Також для замовлення доступна модель або генерація версія R3 для апаратів LOGIQ P9. Обидві моделі вони між собою схожі. Відмінність третьої генерації від четвертої – це оновлена панель. До речі, слід відмітити, що для всієї лінійки апаратів LOGIQ P є така відмінна риса, в них мінімалістична панель, тобто мінімум механічних кнопок. Більшість функцій винесено на сенсорну панель. Додатково апарати оснащені механічною клавіатурою. До речі, механічна клавіатура є опціональною, тобто не обов'язково може бути в вашому апараті вона наявна. На це треба звернути увагу, якщо потрібно введення, наприклад, прізвищ пацієнтів або анамнезу, то бажано мати механічну клавіатуру, яка замовляється опціонально. В цих апаратах многофункціональні клавіші. Відмінність четвертого покоління від третього: з'являються у нас додаткові функціональні ручки, з'являється більше функціональних клавіш, які дозволяють винести часто використовувані функції все ж таки на окрему кнопку, перенести їх з панелі. Додатково, так само опціонально, можливо встановлення підігрівача гелю. Так само функціонально є гнізда під DVD-рекордер, гнізда під медичний термопринтер термосублімаційний. Так само опціонально є можливість керування панелі вправо-вліво. Це опція. Можливість керування по висоті. Можливість для дисплея коригувати його положення як по висоті, так і по виліту вперед-назад. Для цього виробник нам радить поставити апарат на тормоз. Для цього передбачені ручки. Взяти дисплей двома руками і підвести його вище-нижче, поворот вправо-вліво. І також, можливо, по виліту його ближче до себе або навпаки далі від себе.
На всіх апаратах лінійки LOGIQ P9 з правої сторони є три гнізда для датчиків. Вони обладнані направляючою для кабеля. В подальшому ми розглянемо, як правильно положити кабель. Коли він знаходиться в штатному положенні, через направляючу він просто звисає вниз, не перекручується з іншими кабелями, не пошкоджується і на нього не можна буде наїхати колесом. З лівої сторони також є одне гніздо для датчика, також є направляюча для кабеля і є підігрівач опціонально або просто холдер, якщо без підігріву, звичайний холдер для гелю. Так само апарат може бути опціонально обладнаний поличками для витратних матеріалів. Тут можуть бути серветки, тут можуть бути деззасоби розположені, інші витратні матеріали. Поличка так само опціональна. Сьогодні ми розглянемо апарати серії LOGIQ P. В даному обзорі в нас представлений апарат LOGIQ P10 четвертої генерації, або його R4 ще називають. Відмінність, ну, окрім інших відмінностей, у нас є відмінність в панелі керування. Тобто на численні прохання користувачів GE нарешті додало сюди більше функціональних клавіш для різних функцій, які треба часто використовувати, і вони якби в бистрому доступі просто на клавіші. Додали окремо ручки для підключення режимів Color Flow, Pulse Width Doppler і M-режим. Ручка глибина так само стала не просто вращатися, а стала джойстиком, тобто додатково з'явилися функції Steering, Depth, Zoom. Підекранні енкодери, або ручки ми їх можемо називати, вони так само стали більш функціональними. Є функція джойстика, є функція обертання і також функція натискання. В попередніх моделях це були ручки, які можна було гортати вперед-назад і натискати. Також ручка глибина була просто горталася і натискалася, і переключала дві функції Depth і Zoom. Особливістю четвертої генерації апаратів серії LOGIQ P є наявність гнізда D-Type, яке дає нам можливість підключати до цих апаратів датчики серії XD Clear. Фіксатор має відмінність від попередніх фіксаторів гнізд RS-Type. Датчики XD Clear, по-перше, нам дають можливість отримувати більш чисте і чітке зображення. По-друге, з'являються нові функції, такі як U-Gap.
Для датчиків RS-Type так само є три гнізда в цих апаратах. Завжди треба звертати увагу, що кабель має знаходитися зі зворотньої сторони від рычажка локера. Тобто, якщо рычажки в нас знаходяться знизу, то кабель обов'язково має виходити вверх. Без надмірних зусиль підставляємо датчик до гнізда, ми прямо відчуваємо, що він лягає в своє посадочне місце. Легке натискання, ніби ми вставляємо вилку в мережеву вилку в розетку і обов'язково фіксуємо. Ні в якому разі не можна допускати на залоченому положенні гнізда вставляти датчик, і ні в якому разі не можна його намагатися вставляти зворотньою стороною. Причому він конструктивно навіть зроблений таким чином, що ви просто там він не стає, тобто ви відчуваєте, що він туди не заходить. А зараз розглянемо обслуговування апарата. Хотів би зауважити особливо на тому факті, що виробник в своїх інструкціях пише про те, що користувач має самостійно раз на місяць чистити фільтр або навіть щонайменше переконатися в його чистоті. Для цього нам потрібно виключити апарат. Далі ми обов'язково зафіксуємо гальма, для того, щоб апарат був зафіксований і стояв на місці. Далі беремо двома руками за край білої передньої панелі, трошечки її на себе потягнувши, вона зафіксована на пластикових кліпсах, просто знімається рухом вперед. На тильній стороні панелі закріплений сітчастий фільтр, який можна або сухою очисткою за допомогою щітки почистити, або навіть можна зняти, дуже легко знімається, зробити вологу чистку, після цього висушити або зібрати воду серветками, встановити на місце, зафіксувати в положенні. Встановлюємо панель, просто точно її наводимо на своє місце, легко притискаємо, панель зафіксована. Хотілося б наголосити такий факт, що ззаді є другий повітряний фільтр. Для того, щоб його дістати, нам треба доступ до апарату ззаді. Під самим низом достаємо фільтр, в нього є такий, можна назвати, хвостик, <laughs> за який можна витягнути фільтр. Так само це сітчастий фільтр, який можна суху чистку йому зробити за допомогою щіточки, або можна зробити вологу чистку, після цього зібрати залишки вологи серветкою. Трохи складним є процес встановлення фільтра назад в апарат. Для цього вам лівою рукою треба нащупати направляючи фільтра. Ну і в принципі, коли ви відчуваєте, де вона знаходиться, правою рукою вставляєте фільтр, допомагаючи лівою попасти в направляючу, фільтр заїжджає на своє місце і ви фіксуєте його.
Особливістю апаратів серії LOGIQ P є мінімалістична панель. В центрі панелі розташовано трекбол, навколо якого є многофункціональні клавіші. Залежно від режимів роботи вони виконують різні функції, які завжди відображено на мнемонічній схемі справа або зліва екрану. Перший час многофункціональні клавіші викликають питання, трохи відволікають увагу, але з часом, коли руки запам'ятовують, що для чого, ви не звертаєте на підказки вже увагу, просто працюєте всліпу. Далі другий ряд клавіш, це в нас так само багатофункціональні клавіші, призначення яких завжди відображається внизу сенсорної панелі. Для удобства роботи з доплерами виробник нам додатково в нових версіях R4 дає ручки доплера і М-режиму, так як вони частіше за все використовуються. І ще додає нам багатофункціональні клавіші для якихось додаткових режимів, якими ми часто користуємося. Це може бути або режим UGAP, або Hepatic, або може бути еластографія, або будь-що, навіть ще для додаткової режими доплера. Тобто відмінністю покоління R3 від R4 є наявність додаткових ручок, які дозволяють керувати кольоровим доплером, М-режимом та пульсовим доплером. Так само вони активують доплер і змінюють підсилення доплера. Раніше на попередніх моделях для цього треба було користуватися сенсорною панеллю, перша, друга функція і ручки Color, M або PV Doppler. Відмінністю четвертої генерації апаратів LOGIQ являється наявність додаткових ручок для активації доплера, а також керування підсиленням доплера. Додатково виробник зробив більше функціональних клавіш, на які можуть за бажанням користувача різні самі різноманітні функції. Це може бути і доплери, і еластографія, і різні макроси, вивод зображення на сервер або на друк. В центрі панелі керування в нас наявний трекбол, навколо нього є багатофункціональні клавіші, вони не підписані. На клавішах немає позначок з їхніми функціями. Ці позначки, тобто функції, можуть бути різними, залежно від того, в якому режимі роботи знаходиться апарат. Призначення для функціональних клавіш завжди показано схематично в правому або в лівому куту екрану.